Приїхали ми на рибалку. Таке у нас є місце. Дуже класне, де ловиться велика риба. Про нього я знав недавно. Добрі люди підказали. Катера. Так. Там у нас сильна течія, пороги. Туди ми не підемо. Тут у нас вихід в велике озеро. Зараз ми вам все покажемо. Так. Сюди заїжджають, спускають лодки на воду і драйвують повним ходом. Природа дуже класна. Лодок дуже багато. А у нас лодки ще нема. Тут завжди окунь ганяє мілюзгу. Щучка, окунь. Куди не поглянь, скрізь лодки. Це класна лодка. Можна драйвувати нормально на ній. Так. Що я тут піймав цього року вже? Пару лящів до 1,5 кілограма, щуку 3 кілограма. От так. Тут дерева, то Здоровецький острів, там в людей дачі, навколо нього все вода. І ця вода тягнеться, не знаю, кілометрів 10-15, мабуть. Озеро дуже велике. Дуже добре, що люди оставили лодку. В лодці є підсака. Вона допомогла мені витягнути пару лящів. І так.
Будемо пробувати ловити. Побачимо, що з цього вийде. Нам треба лящ і окунь. Попадаються язі до 1,5 кілограма. Але язя не хоче. Хочу окунь. Маленька рибка плаває, скидається. Ну, не то, що скидається, просто її ганяють. Та й таке будемо ловити. Подивіться, яка краса. Класне місце, тихенько, спокійно. Добре, будемо починати.
Поплював? Зараз буде кльов. Ну, одним словом, нерибний день.
Зараз ми зловимо.
Ну, це може спочатку тільки. Далі побачимо.
Оп, де поплав? Є.
О, щось клюнуло. Тільки би не схопилось.
Може буде щука на поплавок.
Зараз побачимо, що там. Дуже цікаво. О, дуже класно. Так, є. Дуже класний окунь. Бомбезний окунь. Клас. Такий окунь зловити дуже рідко. Що значить черв'ячки за 6 євро? Клас. Окунь дуже смачний. Ми його чистимо без шкірки. Шкірку зрізаємо, стягуємо.
Не хоче показувати свої пір'я. Майже до ліктя.
Супер клас.
Грам 600.
Перша рибка є.
О,
Дерзкий.
ще один окунчик такий на долоньку. Непоганий.
Хоч таких наловив.
Ну, хоч таких. Дуже гарні.
Бляха. <laughs> Андатра.
Серйозно?
Да, ти що, не бачила? Винирнуло тіло таке здорове.
Тільки слід остався на воді.
Я думав, ти бачила?
Ні.
Капець. Я зразу не поняв, я думав, це щука якась винесла.
А в цьому озері всякі хижаки. Аж страшно. Всякі мами.
Так що ставимо лайки і підписуємося.
<laughs> Ставимо лайки, підписуємося, кому цікава рибалка і все, що ми знімаємо.
Продовжаємо.
Ми тільки починаємо, так що строго не судіть. Далі може бути цікавіше. Чекаємо далі на кльов.
Це тоді три рази теж, походу, таку брав.
Клює. Схопилось. Дощик більше почався. Це вже на цілий день.
На наступний раз буде більше. Ну, хоч одного окунчика гарного зловили. І декілька таких теж непоганих.
Так що підписуйтесь. Будуть нові водойми. <laughs> Буде друга риба.